Слід уникати води з швидкою течією та не запливати далеко від берега. Після тривалого перебування на сонці не варто пірнати у воду з розбігу, бо різка зміна температури може призвести до судоми кінцівок.
Так, рятувальник Петро Дунь разом з колегою патрулює пляжі озера Задорожнє і роз'яснює відпочивальникам правила поведінки на воді.
Ми стараємося запобігти нещасному випадку, попередити нещасний випадок. Так, ми виходимо, попереджаємо людей, щоб не порушили правила поведінки на водоймі, не запливали далеко, не стрибали з човнів, з катамаранів, бо це заборонено.
Доброго дня! Ближче до берега тримаємося.
А я тримаюсь берега.
Ви вже перейшли в цей керунок.
Ага, давно вже.
Ближче до берега тримаємося.
Тримаюсь, тримаюсь.
На озері є облаштовані платні пляжі, а також безкоштовні місця для купання. Правила безпеки рятувальники роз'яснюють для всіх.
Ми дітей не пускаємо далеко, діти тільки біля нас стоять. Ну, це сто процентів, ми їх самих не пускаємо. Ми їм купили, моя мала має жилет. І все, ну яких правил дотримуватися. Просто бути біля дітей, не пускати їх далеко в воду і все.
Якщо не вмієш плавати, то нічого туди ходити. А якщо плаваєш, то спокійно себе відчуваєш.
Нещасні випадки на воді трапляються через нехтування правилами безпеки, каже начальник Центральної рятувально-водолазної служби Роман Фіца.
На даний момент за літній сезон вже у нас є двадцять п'ять утоплеників, і з них троє дітей. Ну, вся основна причина нещасних випадків – порушення, грубе порушення правил поведінки на воді. Ми маємо вже такі неприємності по річці Стрий в Рибнику, маємо по Чайковичах, маємо по Західному Бугу, тому що за зиму, за, скажімо, весну міняється русло річок і міняється структура, скажімо, пляжів, які вони самовільних пляжів.
За словами Романа Фіци, найчастіше нещасні випадки трапляються на так званих диких пляжах, а також коли людина купається у стані алкогольного сп'яніння. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.